Сьогодні у нас буде щось дуже цікаве у влозі. До нас тут приїхали фотошпалери. Якщо я правильно почитала, може ні. Не знаю. А, і тут цей прекрасний лист. Тому готуйтесь, початок, як мінімум, влогу буде дуже цікаво. Е, тому що ми будемо пробувати <laughs> демонтувати старі шпалери і поклеїти нові шпалери. Е, це безшовні шпалери, тому вони йдуть одним великим. У нас тут в нашому випадку двохметровим шматком. І, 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 і це має бути дуже і дуже красиво. Давайте розпакуємо, подивимося, що тут у нас є. Ви тільки подивіться, яка це краса. Я не можу від цього кольору. Колір просто неймовірний. Мені важко навіть передати вам його, але тут він буде шикарний. Так, по інструкції тут все зрозуміло. Я думаю, ми навіть з цим малюком це зможемо зробити. Да? Тримай кульку. <laughs> Але шпалери неймовірні. Е, Сергій поїхав по приладдя для цього діла. А я, може, буду пробувати здирати шпалери. Маю надію, що вони легко здеруться. Обої взагалі суперські знімаються, чому я дуже рада. Звичайно. Бо це дуже пришвидшує весь процес. Ну, там зараз Сергій канцелярський ножик привезе, ну там рівненько треба відрізати. Там, в принципі, там і закінчаться, до речі, наші поцвілі кути. <laughs> І там під стелею треба на стільчик стати. Обережно його познімати. Так що красота, чи Сергій приїде, загрунтуємо. І можна буде приступати до поклейки. Зараз шалена спека, тому взагалі класно. Ну, маю на увазі, що все дуже швидко буде сохнути. І нас дуже сильно любить все ускладнювати, тому плівка теж тут лежить. Через те в нього так все довго виходить.
Довго в тебе так все виходить.
Довго, але гарно і професійно.
А який раз переконуюсь, нам не треба брати колаборації, де треба участь мого чоловіка, бо ми прям бісячим один одного на рівні максимальному.
Зато робимо якісно. Я люблю робити все, щоб було нормально.
У нас цей, раніше у нас була активна агресія, ми тупо собачилися, зараз у нас пасивна агресія.
Ми просто гонимо друг з друга. Ну так, підкальне.
Ще клеїти щось збираєшся?
Ми, ми з Оксаною роз...
На що ти його збираєшся клеїти? Все, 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 та працюй, працюй!
Прошпадель, давай прошпадель, давай прошпадель, прошпадель.
Сергій — це той випадок, коли якщо він щось купляє, він точно його використовує. Бо знаєте, можна щось купити, щоб воно лежало? Ні.
Не, в мене все просто.
Ми навіть, щоб поклеїти шматок фотошпалер, використовуємо рівень.
Я?
Визначаємо центр лиса.
Да, я вважаю, що це дуже важливо, щоб лист був по центрі, а не десь в стороні.
Чуєте, чуєте оце, оце? Тільки мене бісяче. Все, буде ідеально центральний лис.
Так. Даже схему зробив. Дивіться.
Все, все, давай, бо ми не будемо встигати.
Диви. <laughs> У мене все по цьому.
І малюєш дуже гарно.
Бачиш? Я такий. Так, у нас виходить нуль дев'яносто три. Це тут у нас виходить. Ага, це воно зайде аж
Так, стіну вже майже підготовили. Що будемо ґрунтувати? А чоловік уже ґрунтує. Пульверизатором, до речі, дуже зручно. Мега зручна штука. Стіночка погрунтована. Ждемс. Ой, чоловік все по грамах відміряє просто.
шістдесят грам. нуль дев'ять літра.
Літ. нуль дев'ять. Так що, давай, збивай.
Я цими вагами міряв, прям ідеально. Занось туди всередину.
Так, що я думаю, треба підрізати, да? Воно не вийшло.
Що я вам хочу сказати? Це краса неописуєма, як то кажуть. Чоловік працює. <laughs> Лис гарний. Що ще треба? Ні, взагалі легко клеїться, правда, сонце? Легко.
Та взагалі, ну, пам'ятаю, як ми клеїли обої у нас на сйомній квартирі, то у нас щось воно все десь пупиришки туди-сюди, щось воно не вийшло.
Що вони?
А тут воно прям таке враження, що воно саме лягає, як тобі треба.
Да.
Просто розлягається, ти тако провів, все.
Ну, текстура ще дуже прикольна.
Прикольно.
Вони, типу, під фарбу йдуть. Ну, сама текстура, типу, як під фарбовану стіну. Вони дуже плотні, флізелінові і з, з внутрішньої сторони такі, типу, як ворсинчасті, дуже приємні.
Ну я скажу вам так, ми більше програлися з тим, як ґрунтували і здирали обої, ніж їх клеїли.
Да, дуже швидко.
Просто дійсно самому пару хвилин і все. І прям воно якось так прикольно, що й нравиться. Бо я пам'ятаю, як ми обої клеїли, я аж нервничав, бо то щось не сходиться, то якось там туди-сюди.
Да.
А тут наша стіна нерівна, воно
Лягло взагалі ідеально.
лягло, блін, прекрасно.
Бо був варіант взяти безшовні і шовні, але ми вирішили, що якби в нас були шовні, то <laughs> була б полоска посеред лиса. <laughs> Так що, да. Ну, я в безшовні погодилась на них, бо в нас тут невелика ширина, в нас тут два метри. Якби, може, прийшлося б там на велику стіну ось таку клеїти, то, мабуть, не погодилася б на такі. Хоча так само там в них на сторінці є, я залишу всі посилання знизу, можна зайти подивитись в інстаграмі і на сайт, то показують, як клеють на таку довгу стіну. Вони просто цим рулоном клеють, розкатують, розкатують і клеють. Ну. Фотошпалери ми замовляли на дабл ю ес Wallpaper. Ось, ось так пишеться. Посиланнячко вам в соцмережі їхні. Можете через свої великі монітори скрінити. Ой, красота.
Я, якщо чесно, думав, що не вийде.
Да, бачу її.
Я думав, що ну, таке сложне, типу, а воно так, ну, реально круто клеїться. Самі сложні моменти — це оці о всякі стики. Оці всякі, якщо у вас є якісь проблемні такі місця, тут пограться, але воно там.
Угу. Що тільки там повідрізати. І треба буде його нам скрити додатково, купити лак для шпалер, щоб можна було мити. Ну, бо з дітками така собі історія.
Це те, що порекомендували.
Ну так, щоб не треба було морочитись з лаком, треба було брати рулонні, тобто не можна було взяти одним листом. Так що Скриємо його, покриємо, точніше, покриємо його лаком. І буде взагалі неперевершено.
А це обрізати коли час чи потім, коли висохне?
Та може ще щас, поки клей, я можу щось підклеїти.
Та клей можна замішати, просто мені кажеться, що воно.
Зараз потягне, типу, за собою.
Воно якесь цей. Воно коли мокре, так тяжко його різати.
Ну, коли? Та тут же ж недовго йому сохнути. Вечором.
Ну то я зараз просто візьму малярним скотчем його загну, щоб воно пригнулося і все.
Mm. Окей. Чоловік показує, як він ідеально розрахував кількість клею.
Да, от це бачите, тут є чуть-чуть, а це я плюс дав запасу. Якби я взяв рівненько, як треба, то тут взагалі стіночки всі були сухенькі.
Вообще.
Все як в Німеччині.
Класно. Що, ми зараз по лак поїдемо чи потім?
Де він? В епіцентрі?
Угу. Чоловік уже став потолочником.
Що я вам скажу, що коли будете робити, то можете цю штуку спокійно знімати. Воно дуже легко знімається. Якраз ви проклеїли до самого кінця, і потім назад чіпляєте, і воно дуже рівненько, акуратно виходить. Ось.
Нічого там підрізати не треба.
Нічого підрізати, гратися не треба. І воно якраз то, що треба.
От що значить, коли з правильного місця руки та й ростуть.
Так. Як мій покійний дід Вася говорив, якщо одна людина це змогла зробити, то чого я не можу це зробити? Це була така історія, коли папа по молодості, він купив собі ці, почали ці зеніт, чи як вони там називаються, фотоапарати.
Mm.
І в нього з'явився цей фотоапарат. І щось там поламалося, не працював.
Mm.
І, виходить, він це взяв фотоапарат.
<laughs> Щось в тебе там не сходиться.
У мене щось там не сходиться.
Я, мабуть, треба тягнути, да? Трошки натягувати.
А, да, зараз натягну. І, коротше, що поламався цей фотоапарат. І виходить, що він за ніч розібрав, знайшов, в чому проблема, зібрав і він працював.
Вообще.
Дід Вася був в, в селі, працював на колгоспі трактористом чи ким. Отак.
Да.
Але дуже розумний був чоловік.
А я на фоні такого гарного лиса хочу вам сказати, що ми з виробниками шпалер домовилися подарувати моїм підписникам додаткових десять відсотків знижки за промокодом Гнасько до кінця місяця. Це ще не все. У них на сайті зараз е, до кінця місяця знижки тридцять відсотків. І мій промокод плюс їхня знижка сумуються. Тому з промокодом Гнасько до кінця листопада ви будете мати мінус сорок відсотків знижки на фотошпалери. Користуйтеся!
Користуйтеся, це дуже класно. Ми мега задоволені. На цих вихідних їдемо до моїх батьків, тому вирішила повторити Наполеон, який я робила. Посилання я скину, бо це не мій рецепт, а з інстаграму під цим відео. Але буду розповідати, що роблю. Тут у мене мука триста п'ятдесят грам і пачка масла сто вісімдесят грам. Це зараз все розтираємо. І далі буде потрібна вода, яйце, оцет і що ще там, що скажу. Далі у мене тут яйце, сто десять мілілітрів холодної води, сіль і зараз буде п'ять мілілітрів оцту. Виливаємо його до тіста. Все зараз вимішуємо, воно трішки буде липнути до рук. Ділимо на десять або дев'ять кульок, бажано рівномірних, і в морозилку, хоча б на півгодинки. Паралельно готую крем, бо йому довго треба остивати. Тут молоко сімсот п'ятдесят мілілітрів, довожу до кипіння. А тут у мене три яйця, сто п'ятдесят грам цукру, перемішали, сорок п'ять грам крахмалю. І знову перемішали. Зараз воно закипить, і я його по чуть-чуть буду вливати сюди, а потім поверну його назад і доведу до кипіння до кремоподібної консистенції. Їдемо Настю до школярик відводити. У нас п'ять хвилин до вимкнення світла. Якраз з'явиться світло потім після Настіного до школярика. Загалом три години. Ну, або годину туди, годину чи на дві години. Виходить на дві години, походу, вимикнуть. Да? Захарку. Так що біжим, біжим. Щоб ви там не думали. Ідемо, я, да?
Я прям чувствую, як кардіо.
Пішки йдемо.
Кардіо моє хороше, прям ходить.
Кардіо. Ага. Є трошки пройтись. Але діти поки не, не нервують.
Зараз на світло немає.
Тож, понятно, що ми по сходах йдемо, бо у нас світла немає.
А де подарунок?
Діти.
Це і подарунок.
Це подарунок, дитина моя.
Жень, стань біля Насті.
Ні.
Тобі не нравится?
Рівень розбещеності.
Це мав бути справжній подарунок.
Так, а що тобі не подобається?
Ні, не справжній.
Ну,
Я розеточки старався ставити,
да.
Треба буде поставити будинок.
виключателі.
Будинок поставив.
Будинок.
Якщо тоді ми будемо справжній.
Це
Не справжній.
Буду трішки дознімати, вставляти такі кадри, розповідати, що до, до чого, тому що ми зненацька вирішили їхати раніше до моїх батьків, мали на ці вихідні, поїхали на попередні. Ну і добре, що так сталося, тому що на даний момент <laughs> діти похворіли, ну, вже б точно нікуди не їхали. Тому буду так шматочки знімати, допояснювати, тому що знімала галопом. Настя недовольна, залишилась шпалерами, ну, спочатку, хоча там є коротеньке відео, де вони відразу такі «Вау, клас!» Десь тут, можливо, вставлю, подивлюсь, якщо знайду, <laughs> якщо я ще його не видалила. Тому що ми знімали на колаборацію ці шпалери і реакцію дітей, і вона дійсно з самого початку була класна, а потім уже Настя така, та де ж подарунок? <laughs> Тому що ми обіцяли їй подарунок, і вона не зрозуміла, що подарунок – це стіна. <laughs> І дитина цього не дуже оцінила, скажімо так. А Женя залишився довольний. Ні, ну Женя теж сказав, що лисиця, що не їжак, що не заєць, що не ведмідь, що лисиця. <laughs> Мама така, бо мамі сподобалась лисиця, от і все. Я в захваті, насправді, від шпалеру, вже скільки трошки часу пройшло. Ми все ще не скрили його лаком, треба це зробити, поки діти його не, не запачкали, але а, кожен раз дивлюсь і милуюсь, мені прям дуже він подобається, він додає якоїсь такої, знаєте, ізюмінки в ту кімнату, і ту стіну видно прямо зі самого входу в квартиру, тобто, ну, вона дійсно дуже класно. Туди ще повісити ем, ці не штори, а, боже, як їх там, ну, типу штори, <laughs> тюлі, во, туди ще тюлі повісити, е, біленькі, такі світленькі, і буде просто неймовірно, кімната стане дуже і дуже затишною. Тому рекомендую, однотонні стіни – це прикольно, але, ну, бажано все-таки щось є в цьому тренді акцентних стін, вони додають якогось смаку. Ну, якщо, наприклад, меблі, все інше ви вибираєте більш однотонне, бо якщо там у вас акценти йде на диван, на меблі, то, звичайно, що стіни краще не акцентувати, бо буде каша-малаша. Е, відверто кажучи, давно вже йшла мова про співпрацю з цим брендом Шпалер, е, і вони нас зацікавили, тому що з самого початку ми думали сюди е, робити стіну з фотошпалер і думали сюди е, ліс клеїти. Е, але потім ми ото пішли в Епіцентр, щось ми так дуже імпульсивно купили ці фотошпалери, вони там були на великому стенді, вони на... Ой, фотошпалери, ці шпалери. Вони були там на великому стенді, і вони чомусь нам тоді дуже сподобались. Ні, насправді, типу, стіна прикольна. Для різноманіття в мене нема такого, що я заходжу в цю кімнату і таку, фу, ні, воно прикольно, але дивлячись на якість фотошпалер, яку ми поклеїли, я розумію, що тут цей ліс був би просто неперевершений. Ну, єдине, що ця кімната маленька, і я не знаю, можливо б цей ліс був тут занадто громісткий. Ну, це дуже так, знаєте, е, треба пробувати. Е, тому вже потім вирішили, що використаємо можливість співпраці з такою класною компанією саме в дитячій кімнаті, чому я залишилась дуже і дуже задоволена. Тому, якщо ви робите ремонт, думаєте над чимось таким, обов`язково скористуйтесь нашим промокодом.
Пати каче от тебе.
Да. До мене хоче? Зараз я йду до братика. А, далі, за Наполеон почала знімати і не дознімала. Е, рецепт я скину, не рецепт, а посилання на відео або на профіль людини, яка це все знімала, скину під описом цієї відео, цього відео. Е, прикольно Наполеон. Е, коржі далі, ті, що ми заморозили шматочки, там десять кульок, розкатуємо дуже тоненько і на сім-десять хвилин, дивлячись, яка у вас духовка, на сто вісімдесят градусів ставимо до рум'янистого кольору. Дуже швидко ці всі коржики робляться, головне не попалити їх.
Ну, а крем, крем пломбірний, і ще дуже класно, воно не виходить приторно солодке. Тобто дуже таке ніжно, якщо ви там любите щось дуже солодке, то, можливо, вам треба буде більш солодший торт. Але ось цей мені дуже сподобався, бо він прям в міру, в міру солодкий. Мені дуже-дуже до вподоби. Так, біжу до дитини. Та, ми озимились, так сказати. Купили шини Мішлен зимні на наші дорогі колеса, бо ці вже геть вбиті. Так що красота. Ми тут включаємо техніку тих часів.
Древня.
Ото.
Так, що тут включати? Аватар.
Пробуємо. Всі, звісно, диски, все російською мовою.
Надіюсь, воно все по... Я надіюсь, що хоча б англійською.
<laughs> Ну, англійською точно ні.
Бо на, на русняві ми точно дивитися не будемо.
На русняві ні, ляжемо спати.
Ні, це русняво. Так, як назад. Назад, назад, назад.
Вже вийшло відео про Настя день народження, там були питання щодо настолок, які зайшли, які іграшки зайшли, які ні. Я була знімала таке відео, але вирішила, що воно буде не всім цікаве, тому видалила. <laughs> Там на двадцять хвилин було е, розмовне відео про іграшки, які подарували. Е, але я вже монтувала Насті на відео, і воно було дуже велике, тому... І там було видно, що їй дарували. З усіх ігор, які Насті подарували, їх було п'ять настільних. Ось цю вони найбільше полюбили. Ми всі грали, але оця прям дуже класна, Настя з нею носиться постійно. Де моя капуста? Тут пише шість плюс, але Насті, ну, Насті якраз шість, вона, <laughs> вона, в принципі, гарно в нього грає, не любить програвати, але, ну, їй треба звикнути грати в настільні ігри. Женя також в нього грає, любить грати зайчиком, ховатися. <laughs> Тому можна навіть і для самих менших. І Женя ще не так болісно сприймає, коли програє. Але ми в дорозі того, щоб почати навчитися сприймати це. А ні, подарили шість на стол. шість. Е, тому, ой, не кличі, малий. Тому цю дуже і дуже рекомендую, якщо там у вас дітям п'ять-шість років, дуже класно. А далі ось ці відважні кролики, саме від Влад... Що тут у нас? Crazy Coco, виробник, а, да, Владі Тойс, виробник цієї гри. А, саме цей виробник, тому що тут порівняно з бюджетнішим варіантом набагато більше різних пасток, тому що, ну, в більш бюджетному вони просто ходять і можуть в нірки провалюватись. А тут є і кротики, і мостики, і Такі, типу, як ворота, які ти можуть скидати. Ну, тобто, теж дуже прикольно. Ми навіть з друзями дорослими грали в цю, і в кролика теж, де моя капуста грали, і в цих кроликів грали, і це, типу, дуже прикольні ігри, насправді. Далі що? Ну, я вже розповідала про е, Поп-Пік. Також класно, е, на, <laughs> навіть з дорослими пограти перший раз дуже прикольно. Е, але, ну, ось останні дні, то вони не достають цю настолку. У нас тут обновка просто під телевізором, то я, може, в наступному влозі її покажу. Е, І діти тут настолки почали стояти, і діти постійно, Настя приходить, щось звідти таскають. Я це вам зараз розповідаю про те, що вони останніх декілька днів постійно виймають, щоб пограти. Е, Далі Суперняв, класна гра. Е, Якщо там плануєте надалі вчити дитину грати в настолки, це колодобудівна гра, коли кожен е, апгрейджує свою, свої карти на руках. Це класний початок, щоб знайомити дитину з цим. Е, але тут дійсно шість плюс, з меншими, мабуть, немає сенсу грати. Настя тут не прям все розуміє, бо тут уже є і підстави, тут є карта, яка може красти карти інших. Е, але прикольно. Теж прикольно для діток шість плюс. Я дуже і дуже рекомендую. Вона маленька, повністю функціональна коробочка і дуже тактильно, неймовірно приємна. Але я думаю, що з Аліка все-таки треба буде замовити протектори на ці карти і протектори на карти ось ці, де відважні кролики, бо тут так само є карти. Ти хоч вдіти? А не буде тобі жарко? Ні? Зараз вдінемо, ще чуть-чуть. Мама договорить. Е, далі ми взяли дві економічні гри. Е, це Суперферма і е, Птіт Маркет. Птіт Маркет – це по типу щось між монополією і кешфлоу. Крисині біга, хто може знає. Е, тут дається планшетка кожному, типу корзина, яку вони мають купити. І тут є від одиниці до шести ціни на різні товари. І дитині... Да, зараз секунду.
Ти покажеш.
А ми вже показували твій конструктор. Е, да. Тому ми вчора грали, Сергій був, ми грали. Прикольно. Тобто ти тут або витрачаєш все, або заощаджуєш. Тому що тут, крім е, цього всього, ти можеш ще маєш витрачати кошти, якщо там попадаєш на каву, на морозиво, на каруселі. І в нас є таке було, що я не хочу тратити гроші. <laughs> Таке бачиш? Тепер кожен раз, коли ти йдеш на каруселі, а ну, іноді тут буває таке, що ти останні свої гроші віддаєш, або продаєш уже куплені собою товари, і в неї вже вона починає розуміти, що це мої останні гроші, я не хочу їх витрачати на морозиво, тому що мені треба купити там плаття, ну, щось типу такого. Ну, прикольно насправді. Вона досить швидка, тому що поле невеличке, але прикольно.
А Покажи себе.
І ось така жаби, да, вже давно показувала наші жаби. І ось є ще така суперферма, вони також її брали. А, я думаю, що тут скільки пише сім плюс, мабуть, все-таки варто її від семи років брати. А, бо щось з Настю грала, можливо, просто якась атмосфера була не та, тому що це показувала.
Покажи.
Тому що малий не дуже хотів <laughs> лежати і трошки заважав грати. Попробуємо ще раз, але мені здається, що зараз їй трошки важкувато, тому що вона не розуміє е, до пуття, типу, що, на що, що міняти, що то, <laughs> коротше, трошки їй важкувато. Але на перспективу також прикольно, але вона економічна.
Папа, где?
Тобто треба розуміти, що є ігри е, такі чисто, не ду-, ну, толком не думаючи, сів та й граєш, а є, наприклад, тут е, супермаркет або ферма, ну тут треба рахувати. <laughs> Тут уже так швидко не пограєш. Тому прикольно. Я рахую, що такі економічні ігри також мають бути. Єдине, що я не думаю, що їх прям має бути дуже багато, це суперферма і цей супермаркет. І я думаю, що поки що цього нам буде достатньо. А з таких більш веселеньких ігор, то на розвагу, на координацію, на концентрацію, то прикольно. Да? Ну все, на цьому буду завершувати влог. Всім дякую за перегляд і всім до нових зустрічей. До нових влогів.